Вправа сімсот п'ятдесят сім. Ілля Муромець заготував на зиму для свого коня дві тони один центнер вівса. За грудень кінь з'їв дві сьомих усього запасу вівса, а за січень три п'ятих решти. Скільки центнерів вівса кінь з'їв за січень? Ну що ж, стартуємо. Спочатку я пропоную знайти, а яка ж маса всього вівса у центнерах. Е, ну що ж, у нас дві тони один центнер. Давайте спочатку переведемо. Пишемо перша дія. Треба дві тони, один центнер. Це дорівнює. дві тони – це десять центнер. Одна тона – це десять центнер, то дві тони – це двадцять центнер. Плюс один центнер. Ну і всього це буде двадцять один, звичайно, центнер. Добре, тобто всього було двадцять один центнер. Сказано, що за грудень кінь з'їв дві сьомих усього запасу вівса. дві сьомих від двадцяти одного центнера. Давайте знайдемо, скільки це. Як це знайти? То пишемо тоді друга дія. Треба двадцять один, це загальна маса, поділити на сім, це буде одна сьома, але таких частинок нам треба дві, то ми множимо на два. І це дорівнює. двадцять один поділити на сім, це буде три. А три, що множиться на два, це буде шість. Пишемо в дужках чого? Центнер. Ну і це у нас з'їв кінь. З'їв кінь за грудень. Добре. Тобто шість центнер він з'їв за грудень. Нам сказано, що за січень він з'їв три п'ятих решти. Нам треба спочатку знайти, а яка решта була. Ну, всього було двадцять один центнер, а він з'їв шість. То в третій дії нам треба від двадцяти одного центнера відняти шість центнер, і це буде дорівнювати п'ятнадцять центнер. Пишемо, це у нас решта вівса. Добре. Тобто решта складає п'ятнадцять центнер. Сказано, що за січень він з'їв три п'ятих решти. Тобто нам треба знайти три п'ятих від п'ятнадцяти центнер. Як це зробити? Пишемо четверта дія. Знайдемо спочатку одну п'яту. Треба п'ятнадцять поділити на п'ять. Це буде одна п'ята, а нам таких частинок треба три, то ми множимо на три. І це дорівнює. п'ятнадцять поділити на п'ять, це буде три.
А три помножити на три, це буде дорівнювати дев'ять. Пишемо в дужках чого? Центнер. Це у нас записуємо з'їв кінь за січень. З'їв кінь за січень. Ну що ж, виходить, що за січень він з'їв дев'ять центнер вівса. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, дев'ять центнер. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. Тут у нас були простіші числа і розв'язалась задача набагато простіше. На цьому вправу завершено.